Добрий день, добрий день, дорогесенькі мої. Запрошую вас на мій канал «Хочу в Італію». Сьогодні новина дуже-дуже погана. Сьогодні шок, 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 я отримала шок. Сталося те, що я зовсім-зовсім не думала. Гвідо помер. Я зовсім не думала, що таке може бути. Це сталося зовсім несподівано. Я думаю, що ніхто цього не чекав. Як це сталося? Це сталося дуже-дуже скоро. І це сталося в першу ніч, як він прийшов з лікарні. Сталося так, що в цей останній день, як я вийшла як його привезли додому, це був не мій робочий день. Мене визвали на роботу, і я замінила мою італійську коліжан, мою італійську напарницю, яка працює зі мною баданте на години. І та якби вечір, я скоренько нагадаю, що в Гвіда був такий мікроінфаркт, це сеньор 96 років. Якщо ви хочете подивитися на попередні відео, два-три відео, подивіться, вони дуже інтересні. Я працюю баданте в Італії вже багато років, попрацювала багато, багато робіт, я тут бачила, працювала, пробувала. Остання робота моя була ось ця, ось ця. Гвідо був золота людина, просто з ним було дуже-дуже легко. Він дуже відрізнявся від всіх італійських пенсіонерів. І дуже сильно він відрізнявся. Він був якийсь такий легкий. Чому я його так полюбила? Бо він був просто легкий в спілкуванні, легкий. Що йому дай, йому завжди було добре, завжди смачне, завжди buono. Він дуже сильно їв, ну як, він їв з апетитом. І він дуже-дуже-дуже добра людина був. І ось так. Це був тоді останній день, як його привезли в лікарню, мене визвали на роботу, я попрацювала з ним. Привезли його десь біля четвертої. Син мене попросив побути до 8-ї години, бо я синові сказала: «Дивися, його як привезу з лікарні, треба, щоб хтось з ним спав. Або спиш ти, або сплю я». Син рішив, що прийде він спати на 8-му годину. Я його зустріла, так як має бути, приїхав з лікарні слабенький, я йому дала їсти, пити, накрила його ковдрою, в хаті було холодно, сильно було холодно, але він зігрівся, помаленьку зігрівся, і та якби було все добре. Тому що аналізи в нього були хороші. Він приїхав з лікарні, в нього були аналізи дуже хороші. Значить, якщо його виписали. Пізніше що сталося? Син приїхав о 8 годині і прийшов зразу з баданти, тому що баданте руминка, націоналіта руминка, і вона зразу мала, не знаю, вони не приступати до роботи, вона мала тільки, ну, прийшла перша людина поговорити, підійде їй ця робота, не підійде. Син що буде вибирати? Син Баста, що вона згодиться, і все, синові все одно. Яка проблема була? В той вечір я пішла додому, і на другий день я не мала працювати, мала прийти моя напарниця, італійка, та, що ходить вже багато часу, так само, як я. Вона мала прийти. І через день мала я прийти знову на 2 дні. На 2 дні. І я думала, що баданте ще, може, так зразу була би не приступила, може, було би ще, знаєте, краще, якби завтра прийшла та стара баданте, що ходила вже багато часу, пізніше я би прийшла ще на 2 дні, а пізніше помаленьку, помаленьку прийшла би ця нова людина. Сталося так, що і лишився спати, я пішла додому, ми все разом поговорили, подивіться в моєму передньому відео, як я розказувала, я пішла додому. Син залишився з цією румунською баданти, жінка 50 років, 55 років приблизно. Вони лишилися говорити так, як має бути, чи вона прийде, чи не прийде, чи їй це все задовільняє, не задовільняє ця робота. І все. На другий день в мене вихідний. Зранку я, але я вже зранку, от десь година п'ята, ну, перед шостою я пробудилася. І в мене починають в голові всякі думки бути про Гвіда, як воно буде, що я от післязавтра йду до нього на роботу, він такий слабенький, як то мені почати з ним його піднімати, помаленьку ставити ноги на землю, помаленьку, щоб він починав сідати, сідати він починав на цей, бо йому ж голова крутиться, він багато часу в лікарні просто навіть не сидів, він тільки лежав багато часу, багато днів. А йому треба помаленьку сідати на ліжко, щоб йому голова не крутилася. Пізніше, може, з ліжка ось так, знаєте, трошки ставати на землю, так от з матраса трошки, одну хвилинку, пізніше сів, пізніше встав. І так, щоб він помалесеньку піднявся. Так як ви мені написали, що в хаті навіть стіни лікують, і це дуже-дуже сильна правда. Яка була проблема? Він прийшов з лікарні, і він не мав ніяких таблеток. Це було основне, дуже-дуже така серйозна ситуація, тому що треба було зранку, що якби син пішов і взяв ото все, що лікар йому написав, всі, бо поміняв все, все поміняв, всі зовсім інакші таблетки дав, щоб його лікувати. І від діабету, і від серця, багато різних. Тому що вже серце почало так якби барахлити, мікроінфаркт, в такому віці операції не роблять, і його так мали лікувати легесенько таблетками. І таблеток зовсім ніяких не було. Так що треба було, щоб в той самий день, як його виписують, піти в лікарню, не в лікарню, треба було піти в лікарню, взяти ті всі папери, піти пізніше в аптеку, взяти ті всі таблетки, і щоб вже було, як він прийде додому на шосту, на восьму, на 10-ту годину ввечері, щоб вже дати йому ті таблетки. Тих таблеток ще не було.
Ну, не було. Я думаю, ну не буде завтра. А навіть я говорила з тою моєю напарницею, вона каже: дивися, завтра так само таке саме буде, він лишиться без таблеток, тому що, наприклад, зранку, ніж ти подзвониш до лікаря, той лікар, відпустку його був, але другий є лікар, ну нічого страшного. Ніж ти підеш до лікаря, тобі дасть оті всякі, що він тобі там то виписить, з тими паперчиками треба йти в аптеку, аптеку купиш. Це пройде вже до 12, перша година буде, на обід аж він візьме ті таблетки. Ну нічого, я думаю, ну я так собі так подумала, ну нічого, нічого страшного, як один раз не візьме таблетки, нічого йому не станеться. І все. І я зранку встаю, година п'ята, шоста, я вже починаю про це думати, як це буде. Трошки так переживаю, зрозуміла, що Гвідо вже вниз не зійде, тими сходами не з'їде, що в нього вже буде в хаті така чуть не як тюрма, тому що він колись завжди виходив, вниз ходив, на вулицю ми виходили, я його по місті машиною возила, поїхали в один бар, поїхали в другий бар, а останнім часом ми вже їхали там, де зовсім не треба було, ти отут зійдеш з машини, і от два кроки вже столик, і вже кава є, еспресо, капучино, все, що хочеш. І от почала я це все думати. Пізніше, сьома, пів восьмої, приходить до мене месаджо. Син його написав месаджо. І написав про таке от месаджо, то написав, що я прямо, я получила шок, я прямо, я зовсім того не чекала. Написав, що тато помер сьогодні зранку. Я вам говорю, я от просто 2-3 години лежала, я просто не чекала, що таке може бути. І чому воно так може бути. Пізніше я, звичайно, до нього передзвонила, і він мені розказав, що він мені коротко сказав, я його багато не випитувала, бо мені не потрібно, знаєте, в душу лізти. Він мені тільки розказав, що він встав пів сьомої зранку, бо вже мала прийти оця друга моя напарниця, мала скоріше вона трошки прийти, бо він хотів, ну, скоріше залишити і поїхати до своєї хати, бо в нього там робота, та напарниця моя мала скоріше прийти. Він пів сьомої встав і пішов до тата в татову кімнату і подивився, що тато вже ледве теплий. Так він мені сказав, вже ледве теплий. Він каже, я помацав чоло, взяв за руку, рука вже така, знаєте, в'яла, ледве тепла. Ну, він скоро визвав скору, скоро визвав скору, і приїхав лікар. Приїхали вони ті всі, так він мені розказував, приїхали ті всі лікарі, медсестри, ну, лікар приїхав, основний лікар, що лікар дав оцей діагноз, що наступила смерть.
Наступила смерть. І ось так. Це ми з ним поговорили отак зранку, о 8 годині. І я в такому шоці, я собі почала рахувати, думати, як воно, що, чого. Я думаю, може він, ну, пізніше ми вже з сином говорили, син каже, що то, напевне, йому другий раз інфаркт прийшов. Бо буває таке, що лікарі теж, хтось мені, ви навіть в тому відео написали, що як людини вже був один раз інфаркт, це був у нього такий мікроінфаркт, скажімо. Якщо, і ще, воно ще може повторитися. І я думаю, як він там, чи він, може, син, знаєте, заснув, не чув, може, треба було вставати ще вночі два-три рази пити дати йому. Може, він стогнав, може, його треба було повернути на другу сторону. Я вже конкретно не питалася, як воно було конкретно. Бо для чого це вже ворушити такі питання, знаєте, як я би була, то я би точно знала, що я от навіть якщо син спав ще ті раніше часи, то я говорила, кажу: «Дивися, обклади добре свого тата кріслами, бо як він буде вставати, бо Гвідо встає, навіть дуже не чути. Якщо мужчина спить, наприклад, сильно-сильно, він може і не чути того, як і той опиниться зразу на землі. І ти почуєш, бо я так само робила, я ж теж, я в своїй хаті так сплю, як я там спала, я теж боялася, думаю, боже, як я не почую, а він впаде на землю. То я поставила три крісла наперед, думаю, і двері всі лишила відкриті. І спала так не дуже сильно, бо я зрозуміла, як тільки маленький шорох був ліжком, і він там чуть-чуть стогнав, так, бо то я зразу вставала, зразу бігла і його вела в туалет. Але це було ще 2 місяці назад, як він перший раз впав. Пізніше він в хаті впав ще раз, от тепер перед лікарнею впав вночі. І десь година, 6 година він впав, що в нього тільки були, я навіть ще й не зрозуміла, я з тої напарниця прийшла на роботу, і вона побачила, що він лежав в штанах і в такій майці, такі, як вам сказати, такі тілесні майці, що береться під сорочку. Натільна, таке більйо натільне. І ось так, і такі сумні-сумні історії. Пізніше син мені дзвонить, ні, не дзвонить він мені. Ми зідзвонилися в 8 годині зранку, він мені все це розказав, як це сталося. Пізніше о 11 годині він мені посилає месаджо і каже: «Завтра будуть похорони в 11 годині на такому, такому-то цвинтарі, в такій-то церкві».
А я вже перед тим думала: «Боже, а коли похорон буде, як то буде, як це буде, як будуть ховати, чи то», я вже так, знаєте, думала, чи то буде завтра, чи буде післязавтра. Як він мені сказав в 11 годині на другий день, я прямо думаю, я вже почала рахувати години, думаю, може, то ще заскоро. Ну, я порахувала, як ви бачите, що як він, наприклад, в 7 годині зранку встав, помер, зранку в 7 годині він помер, тоді похорони були на другий день, та якби в 11 годині. 24 години пройшло з того часу. Пройшло 24 години, дорогесенькі мої. Як син до мене подзвонив ще тоді в 8 годині зранку, як спочатку він мені написав пів восьмої, що помер, мій тато помер. І, ну, я, знаєте, трохи засумувала, трохи заплакала, трохи мені шкода, але, ну, що, ну, добре, що хоч так сталося, тому що хоча не, як то кажуть, не багато-багато не страдав і не мучився. Тому що якби що, яке би в нього було зараз життя, от я вже б думала, яке? Він би лежав в ліжку, прийшла чужа баданте до нього, якої він не знає, яка ще не вміє з ним добре говорити. Вона була би про нього, для нього про ніхто, ви розумієте, чужа людина. Вона була би добра, вона була би брава, вона все вміє говорити, вона би йому їсти давала, вона би його доглядала дуже-дуже добре. Але що то за життя в нього було би? Цілий час в ліжку, в ліжку, в ліжку, в ліжку. Така людина слаба, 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 ціла купа таблеток, яка би його ще більше вбивала, оці таблетки, бо таблетки теж на одне допомагають, на друге шкодять. І це вже 96 років. От літом він вже мав 97 мати, 28 серпня. І як я синові сказала, кажу, ну що зробити? Ну, кажу, ну добре, що, ну що я мала говорити? Ну добре, що так сталося, що не мучився, що пішов так легко життя, ну, заснув, та як син каже, ну він хотів так померти в сні. І я йому кажу, ну добре, що так сталося, кажу, 96 років, що там ще, знаєте, тягнути таку людину, як вона вже задоволення від життя не получає. І син почав, тоді син почав в телефоні плакати і каже: «Та то ж мій тато, то мій тато». Він так сказав, але я прямо, ну, в середині навіть трошки не то, що знервувалася. Я собі подумала, треба любити, як люди ще живі. Розумієте, їм увагу приділяти, як людина жива.
Тому що пізніше, я так то зрозуміла, тому що вже пізніше нема чого плакати. Треба просто людину любити і більше увагу приділяти, як людина жива. Вже третій раз я це повторюю. А такої любові сильної не було. Не було, як була, син, як то кажуть, непоганий, але непоганий, що він, ну, то, що треба, він то все робив. Обов'язки сина він всі робив. Він і приїжджав кожен день, він дзвонив, як не зранку, то ввечері. Кожен день, кожен день. Або в 12 годині, де ти є, що ти робиш, або в 7, пів восьмої, тато, що ти робиш, ти вже їв, не їв. І дзвонив кожен день, і приїжджав два-три рази в тиждень. Але яка це була любов, ну, мало часу. Гвідо завжди дуже сильно шукав сина і хотів дзвонити, коли хотів до нього їхати, хотів туди, де він живе, сидіти там цілий день. Його забирали на Пасху, на різдвяні свята його забирали. І все, розумієте, останнім часом його дуже не хотіли брати, тому що це як маленька дитина, його треба просто, як сидить на кріслі, він же і впав, був там в сина один раз, прийшов, тут мав трошки з тим. Ну, стрес, він такий стрес переніс. Бачите, другий інфаркт, може, навіть був і від стресу, тому що як він був в лікарні, він останній день перед від'їздом, він знову впав в лікарні. Він в лікарні два рази впав. Ви мені в хаті написали, що треба було йому поставити отаке ліжко з такими, так як в лікарні, з такими, як називається, з такими, щоб він туди-сюди не впав. Розумієте, він перелізе. Ми навіть ще говорили ще перший раз, як він впав 2 місяці назад, в січні він впав, тоді як я була, як в нього такий понос був великий, я прийшла зранку до хати, а в хаті такий запах був, ужасний запах. Я відкриваю, в спальні були двері закриті, я відкриваю, а він лежить на підлозі, кругом оце все, ужасний запах. І після того йому не треба було вставати, і він так само, тоді ми 3 дні спали, я 3 дні спала, син 2 дні спав. І тоді, от тоді ми ще навіть говорили з сином, кажу, треба йому таке ліжко, як... А його жінка мала таке останній день ліжко. Це АЗЛ дає безплатно таке ліжко в Італії. Дають, що ти отаке ліжко, як в лікарні дають, безплатно. Пізніше, як тобі не треба, віддають. І син віддав, о, жінка його померла, мала рік назад, померла, і то ліжко він віддав. Якби він його, може, не віддавав, але то треба було віддати. Треба було віддати і виписувати друге ліжко. Але ми з сином як говорили про то ліжко, а син каже: «Та він перелізе, та він перелізе». І це правда. І я знала, що в то ліжко, якщо взяти Гвідові він і самого його лишити вночі спати, він перелізе, бо в той час ніхто з ним не спав. І Ну, ми спали перший день, от одну, три ночі я, одну ніч син, пізніше син каже, вже вистачить, вистачить, тато буде сам спати. Ми так його лишили, він так помаленьку відійшов. Але тоді він відійшов, тому що він в лікарні так якби цілий тиждень не лежав. Він зразу був в хаті, один день він полежав в ліжку, і пізніше помаленьку я його піднімала, садила на коляску, з коляски я його везла в зал, там він телевізор дивився. Після того знову садила на коляску, і я його везла за стіл, там вверху ми їли. Гвідо був легенький, маленький, оце було навіть дуже позитивно, що він отакий малесенький, як з часом людина з руками. Він був високий, бо син у нього метр 90, і жінка така в нього була нормальна. І він був нормальний в молодості. Шкода, що фотографія, я бачила його фотографії, як він був футболіст, як він був молодий. І з роками він зробився маленький, худенький. І це було навіть легко так його доглядати, бо такого маленький, худенький. А є такі люди, як слони, є великі. І тяжко з такими людьми, якщо люди великі. Дорогесенькі мої, і ось таке. Таке відео сумне. Я на тому закінчую, пізніше вам розкажу про похорон, як буде похорон, який похорон в Італії. І на тому просто, ну що, мені шкода, мені шкода тільки, що він був добра людина. Ви розумієте? Добра, добра, спокійна людина. Пізніше все, кінець, 96 років, ти більше не потягнеш. Добре, що й так сталося. Помер і помер. Помер в той самий день, як його син був. Ви можете собі представити, в той саму ніч, як був син, як син з ним спав. Це дуже рідко таке. Ну, син нічого не може сказати. Син каже, я пів сьомої встав, тато вже майже холодний був. В сні так помер. І син сказав, каже, тато так хотів, щоб померти, як він спить. В сні. Це хороша така смерть. А що робити? Таке життя, 96 років, куди потягнеш? Він би ще, може, ще, але його от нога боліла. Нога, в нього був діабет. Діабет – це страшна хвороба, це така страшна. От людина хоче їсти, все хоче їсти, апетит має, а тобі того не можна, того не можна. Скільки раз він мене просив в барі, візьми мені пирожно, prendi un pasto, prendi un pasto. І то таке вже в кінці, то так мене просив.
Я його задурювала, кафе ми взяли з тим dolcificante, пізніше задурювала, давала йому карамельку солодку без цукру, так, знаєте, щоб щось в рот кинути. І ось таке життя, дорогесенькі мої. Таке життя. Буду шукати другу роботу. Не буде так легко. Побачимо. Побачимо, дорогесенькі мої, як буде. Треба шукати роботу і ось так. Побачимося в моїх наступних відео. Дякую вам. Дякую вам, дорогесенькі мої, що ви мені так багато написали. Така велика підтримка. Дякую вам усім, усім, усім. Я всі, як ви бачите, коментарі читаю, всі до одного читаю. Як зможу, я відписую. Дякую вам і до скорої зустрічі. Здоров'я вам, здоров'я, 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 все решту буде. І миру для України. До побачення.